Всім привіт! Ви на каналі Краща Швидкість.
Я Володимир, це Юрій. Сьогодні будемо міняти масло в авто і покажемо, як зробити швидко і своїми силами.
Також поміняємо фільтри, масляний фільтр і повітряний фільтр.
Зйомку далі продовжуємо. Так, що нам потрібно?
Масляний фільтр. Кожного авто масляний фільтр може бути різний. Щоб його підібрати, потрібно звернутися в магазин, який продає запчастини, і підібрати той повітряний фільтр, який підходить до вашого авто по VIN-номеру.
В залежності від того, який у вас тип авто, якщо це бензина, це масло і повітряний фільтр, звичайно, що міняється раз у 10 тисяч. Якщо це йде у вас дизель, то тоді бажано міняти швидше масло раз у 7,5, ну, до 8 тисяч. Мається на увазі кілометрів пробігу.
Там взагалі ще буває, що години роботи рахують, але як ти то порахуєш, коли у тебе одометр показує в кілометрах, які ти пробіг, хіба що пам'ятаєш, скільки ти часу проїздив в пробках і в тому всьому.
В залежності від типу авто бувають масляні фільтри з металевим корпусом, як в даному випадку, і бувають
Або бувають фільтри вставочки, де відкручується корпус пластмасовий, і туди ставиться цей фільтр, потім закручується корпус, який є в машині безпосередньо.
зазвичай паперову вставку ви можете зустріти на VAG Group, а в нас йде французьке авто, тому тут фільтр йде з металевим корпусом.
Скільки масла залити в машину, треба дивитися на сайті, в каталозі, або вам скажуть там, де ви купляєте то масло. Тому що перевірять по VIN-номеру і дадуть вам відповідну кількість літрів.
Зазвичай, якщо у вас мотор йде від 1 літра до 2 літрів, то купляйте 5 літрів масла і його повинно вистачити. Ну, на 2-літровий може бути трошечки більший об'єм масла. Однак, якщо там від 1,4, ну, то кажу, 5-літровки достатньо, заливаєте, міняєте фільтр і потім дивитесь по щупу. Після того, як ви проїхали певну кількість кілометрів, там, припустимо, 50-100 кілометрів, бажано перевірити ще раз. Але це, по ходу, ми вам зараз пояснимо.
Саме сьогодні ми міняємо масло у Renault Megane. В Renault Megane потрібно заливати масло 5В30.
Уточнення 5В30 це у нас іде 1,5 дизель. Ну, в залежності від вашого авто, якщо це йде бензин або дизель, у магазині з запчастинами вам скажуть по вашому ВІН-номеру, підберуть потрібний вам тип масла. Це буває як 0В40, так і 5В30, 10В40. Тобто є дуже багато різних типів масла, які мають різницю у тому, яка в неї в'язкість. Тобто, чим більша цифра у маслі, ну тобто в індексі, тим більша в'язкість самого масла.
А тепер безпосередньо йдемо замінювати масло та фільтра і переодінемось в робочий одяг.
Ось ми вже в робочому одязі, тому приступаємо до роботи.
Все, а далі пішов live канал.
Ну що, я буду міняти масло, а Юра поміняє повітряний фільтр. Я тільки що підклав просто дощинку, щоб залізти під той. Мені не вистачає місця під машину, того хочу трохи піддомкратити, щоб було вище.
А поки він там кратить, ходіть, я вам покажу, де міняти повітряний фільтр. Отже, повітряний фільтр знаходиться в різних авто по-різному, але зазвичай в кожному авто він десь в підкапотному просторі під верхом. В нашому випадку отут. Треба відкрутити ось цей болтик і ось цей болтик. Я йду по інструменти, а ви дивіться, що він робить.
A few moments later.
Отже, я знайшов інструмент. Весь інструмент, який потрібно було, це от викрутку на плюсик. А, і тут заважає нам кожух, який захищає акумулятор. Ми його знімемо, відставимо. Тепер маємо доступ до цього шурупчика.
A few moments later.
У нас знизу є пластмасовий захист двигуна, тому його треба, напевно, буде скинути. От оця пластмасова защита, захист. Її треба скинути. Ну, вона тримається на соплях. Зараз її скоренько скинемо та й все. Ось бачимо, ми скинули пластмасовий захист. І ось у нас є піддон. І ось цей болтик нам треба відкрутити, щоб масло злити. Тут він йде на шестигранник, здається.
Як бачите, ось такою одною викруткою ми не обмежилися, потрібно було взяти малесеньку тріщоточку. Також на Phillips. Ось такий нам підійде. Зараз ми цей болтик подолаємо. Готово. Як бачите, фільтр з цього боку міг би й бути, з цього боку це спеціальна захисна річ. Фільтр міняється дуже легко, тому плюс. Старий фільтр ми беремо і викидаємо, а новий фільтр, а перед тим вернемося до старого фільтру, звіримо, чи вони однакового розміру. Бачите, співпадає. Єдине, що тут була ще ось така штучка, це якийсь дорожчий, напевно. А ось тут такої штучки немає, то ми її лишимо з попереднього фільтру. Кладемо ось так. Тепер тут є такі пази, через які має закриватися цей фільтр. Ось так закладається він. Бачите, якщо ось тут він добре стоїть, то тут він ще не добре стоїть. Потрібно, щоб він заходив за межі. Це чудово поставлений фільтр. Тепер так само по зворотньому порядку складаємо весь фільтруючий елемент. Ще можна глянути сюди, чи тут є якісь листочки, якесь сміття, щось такого плану, аж туди. Але тут в нашому випадку нічого такого немає, тому можемо назад закладати фільтр. Клац, наживляємо ручками, клац, другу так само, все готово. І все можете дивитися, що там порпає Володимир, якщо вийде щось пізніше.
Як завжди, у нас з'їджена різьба. І, блін, який шестигранник не запхаєш, то все кожен прокручує.
Ну що ж, масло сьогодні ми не поміняємо, а ви підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі.
<laughs>
Що б ви робили в такому випадку?
Ті вже не лізуть, а той прокручують. Може, то чимось іншим попробувати. По ідеї, то замалий шестигранник.
Ну, з фільтром я справився. Фільтр замінений відповідно по регламенту. Ставимо назад всі захисні кожухи. І ось маємо чудовий автомобіль із новим повітряним фільтром.
A few moments later.
Ні, а без шансів. Треба якусь втулку, напевно, чи що, я навіть не знаю. Треба щось підбирати по розміру, коротше. О, є. А в яку то відкручувати? За годинниковою чи проти?
Прат, якщо там незворотня різьба.
5 minutes later.
Добре, то добре, але диви, як з'їдає той метал. Треба щось чимось затиснути міцніше. Ви бачите, це тільки що злизало. На герметик посадили чи що? <laughs> Треба якийсь...
Дати тобі плоскогубці?
Я не знаю, може той ключ дати великий, огромний.
15 minutes later.
Перед тим, як вже безпосередньо зливати масло, перевірте на всякий випадок, чи вам дали той самий масляний фільтр, що потрібно. Ходіть, покажу. Якщо ми подивимося і порівняємо по розміру і з вигляду, ну, практично такий. Тому все добре, можна відкручувати зливну горловину, міняти масляний фільтр і заливати нове масло.
Ох, що то було?
Щось йокнуло?
Щось йокнуло. <laughs> Щось йокнуло.
Day 2.
А що ж ти будеш робити? То неможливо.
Ніяк.
<laughs> Та де? І дуже як поміняти швидко в домашніх умовах?
Ага.
Відео дуже змістовне. Везіть на СТО та й не парте собі, блін, на мозги.
Там хлопці мають всякі інструменти, та й вийде.
Day 3.
Що веземо на СТО? <laughs> Скільки заміна масла нині коштує? 500 гривень. Своїми міцнішими ручками зараз ти потиснеш і воно все піде.
Day 4.
Пішло.
Не в ту сторону крутили?
Не в ту.
В ту?
Та.
Фу, добре, що пішло. Я зараз щось принесу, щоб підставити, щоб воно рівно стояло. Стікає вже?
Та. Де?
А, так прикол в тому, що воно тут йде на квадрат. Ти помостив годинник?
Ремінець.
О, ні. Квадратна втулка. То треба спеціальний якийсь ключ треба було мати.
То є спеціальний квадрат. Ну все, за Megane мені винен ремінець.
А чого ти не знімаєш годинник?
Бо я ділова людина.
Так, що зараз прикольно буде з тим фільтриком.
З фільтриком до побачення вже буде.
Фільтр? Ось цей синій, бачиш?
Треба патрубки скидати, весь антифріз спускати, щоб поміняти той. Зараз я попробую, але я дуже сумніваюся. Треба, щоб ручка була суха. Все, давай відтискай ті штучки, попробуємо.
Спеціальний зйомник для фільтрів.
Та той ремінь у нас порвався, мені здається.
Зараз зробимо його.
2,000 years later.
Отже, нарешті вдалося нам відкрутити масляний фільтр. Потратили ми на це, напевно, годину часу. Ось так ми його знищили. І вдалося нам його вкрутити не вручну. Ну, тобто мається на увазі не сам фільтр, а завдяки оцій от втулці, яка йде прикручена напряму до мотора. Тому не завжди та виходить без інструментів замінити фільтр. Зазвичай, звичайно, таких проблем немає, але в даному випадку вона виникла. Це причиною стало чому? Тому що дуже прикипіла ця резинка. Не знаю, чи її не змастили перед тим, як прикрутити до, ну, мається на увазі до основи. Тому що цю резиночку потрібно змастити також маслом. Так, тепер йдемо це все збирати назад. Відповідно, тут є датчик масла. Це все треба гарно протерти. Цей фільтрик <laughs> бачимо, в якому стані. Ну, його поміняти треба було обов'язково. Так, от цю резинку потрібно обов'язково змастити. Отак по контуру. Ну, я це як приклад просто показав. Зараз я візьму нове масло хороше і змащу це обов'язково. І тоді він буде набагато простіше відкручуватись, ніж цей, який був старенький. День у нас той самий, просто погода зараз мінлива і тому вже маємо дощик. Наша переробка вже злита. Болтик, який закручується піддон, треба добре протерти. В ідеалі, ну як в ідеалі, по-правильному, потрібно ще замінити мідну шайбу, яка тут є. Але якщо у вас її немає, ну тоді ставимо просто її назад. Так, затягнули болтик без фанатизму. Тобто по відчуттях, якщо ви відчуваєте, що він вже затягнутий, то далі його краще не тягнути. Далі будемо закручувати назад втулку. Перший запуск. Перевіряємо електронний щуп. І бачимо, що по електронному щупу зараз, ну, практично максимальний рівень. Якась частина зараз набереться у фільтр і потім доливаємо ще до рівня. В принципі, все.
Що ж, ви побачили, як поміняти масло в машині власноруч.
Якщо ви хочете продати своє авто, то пишіть наші в інстаграми, посилання ми залишимо в описі. Авто повинно бути, звичайно, нижче ринку. Ставте лайки, все, це єдине прохання. Ставте вподобайки. До зустрічі!